Об'єкт чотириста дев'яносто. Танк незвичайний, досить маловідомий та інколи дуже складний, особливо в плані конструкції. Але оскільки відео про нього роблю я, то я буду намагатися, щоб його зрозуміло якомога більше людей. Почати, я думаю, варто з того, що було усього декілька версій, точніше їх було три. Почну я з його першої версії, об'єкт чотириста дев'яносто Тополь. Однією з найкрутіших особливостей, яка, до речі, притаманна майже що всім машинам чотириста дев'яностого проекту, була секційність корпусу. Для тих, хто не шарить, зараз поясню. Екіпаж мав розташовуватися у своїй бронекапсулі окремо від бойового відділення, тобто там, де розташована гармата, відбувається заряджання гармати і тирим-пирим. У лобовій частині машини було вирішено розмістити паливний бак. На перший погляд, ідея якась придурошна, тому що навіщо розміщувати у лобовій проекції танку те, що може легко запалати. Але совки все ж таки були неповними ідіотами, і цьому було пояснення. Паливний бак, а точніше сама соляра, виконувала тут функцію додаткового захисту. Само собою, проти кінетичних боєприпасів такий прикол не покатить, але проти кумулятивних він дійсно працював. До того ж, паливний бак мав секції, тому в разі його неповного пробиття все пальне не витече. До того ж, втратити якусь частину пального або навіть усе пальне не так критично, як втратити, наприклад, екіпаж або двигун. Загалом, один з напрямків проекту чотириста дев'яносто був спрямований на те, щоб забезпечити найбільшу виживаємість екіпажу. Саме тому після пробиття боєприпас або кумулятивну струю зустрічало ще п'ятсот міліметрів комбінованої броні. Тобто, враховуючи сто міліметрів під нахилом передньої броні, паливний бак та п'ятсот міліметрів комбінованої броні, можна сказати, що навіть по сучасним міркам такий бронезахист досить суттєвий. Ситуація з бортами теж дуже непогана, загальний габарит бронювання міг сягати до трьохсот міліметрів. Але найцікавіше те, що навіть при такому рівні бронезахисту машина в принципі була плюс-мінус таких самих габаритів, як і інші серійні зразки Т-серії. Також для покращення і без того шикарного рівня захисту хотіли використовувати комплекс активного захисту «Штандарт», а також встановити комплекс оптико-електронної протидії «Штора». Для того, щоб ще збільшити виживаємість екіпажу, у відсіку з боєкомплектом та у бойовому відділенні були розташовані вишибні панелі. І так, оскільки екіпаж розташовувався у своїй бронекапсулі, само собою заряджання виконувалося за рахунок автомата заряджання, який був розроблений спеціально для того, щоб забезпечити його максимальну надійність. Калібр гармати був сто двадцять п'ять міліметрів, але у перспективі планували встановити туди сто тридцятиміліметрову гармату. А керували всім цим дистанційно два члени екіпажа в бронекапсулі. Оскільки у обох членів екіпажу були абсолютно ідентичні органи керування машиною, тут встановили дві панорами по одній на кожного члена екіпажу. Ніяких звичайних перископів чи якихось звичайних приладів спостереження в цій машині не було. Конструктор вважав, що отвори в броні для приладів спостереження можуть послабити захист танку. Саме тому спостереження відбувалося за допомогою Телекамер, зображення з яких передавалося на монітори екіпажу. Окрім очікуваних та досить зрозумілих місць розміщення телекамер, було також досить цікаве. Одну з телекамер було вирішено розмістити на шноркелі, це така труба для того, щоб водити танк під водою. Таке рішення не тільки полегшувало форсування водойм, це також могло знадобитися під час руху в колоні, оскільки величезні клуби пилюки могли б тупо закривати передні камери. Оскільки танк планували використовувати в умовах ядерної війни, потрібно було вирішити проблему з зарядкою боєкомплекту та заправкою машини. Це була дійсно проблема, тому що в умовах ядерної війни звичайний автомобіль міг тупо вийти з ладу. Та й забезпечити достатній рівень прохідності та захищеності машини та екіпажу як від звичайної зброї, так і від радіації теж досить складно. Тому було вирішено розробити на базі цього ж танку зарядно-заправочну машину. Саме перезаряджання танку відбувалося шляхом заміни всього пустого автомату заряджання на точно такий самий, тільки вже з боєприпасами. Всього заряджалка могла перевозити п'ять таких комплектів. Тривалість заміни боєкомплекту мала тривати близько п'яти хвилин, а тривалість заправки дві хвилини. Що стосується динаміки, то за неї відповідав, думаю, вам вже знайомий дизельний двигун шість Т Д. До речі, завдяки новій трансмісії швидкість заднього ходу мала сягати близько тридцяти кілометрів на годину. А тепер нехай псевдоекспертики та фанатики Т дев'яносто М і надалі думають, що п'ять кілометрів заднього ходу це нормально і більше танку не потрібно. Також, не дивлячись на те, що катки тут від Т шістдесят чотири і сама база тут дуже схожа на ту, що має Т шістдесят чотири, тільки на один каток більша. Підвіска тут не торсіонна, а гідропневматична. Така підвіска не тільки збільшувала плавність ходу та прохідність машини, вона також давала змогу нахиляти корпус, що якраз таки можна було використовувати для долання сильного пиздоріжжя або, наприклад, збільшення вертикальних кутів наведення гармати. Як бачите, танчик нафарширований по самі помідори. Але окрім високої складності, великої вартості та загалом неготовності та небажання совку випускати машини такого рівня, були ще й інші проблеми. Одна з яких це висока насиченість системи керування вогнем, що не тільки ускладнювало, а ще й подовжувало підготовку членів екіпажу. А Радянському Союзу з його конвейерною системою воно було не потрібно. Також серед недоліків була відмічена можливість утикання гармати в ґрунт та досить низька лінія візирування. У додаток до цього всього совки вирішили, що їм потрібен танк з калібром гармати сто п'ятдесят два міліметри, а сто двадцять п'ять та сто тридцять це вже минуле. Паралельно з цим проектом розроблявся інший його варіант, який називався Об'єкт чотириста дев'яносто Бунтар. Підписники мого каналу можуть сказати, що цей танчик дуже схожий на ноту, і ви будете абсолютно праві. Справа в тому, що об'єкт чотириста сімдесят сім є по факту переробленою під калібр сто п'ятдесят два міліметри версією об'єкту чотириста дев'яносто. Тому в плані компоновки екіпажу, захисту, динаміки та загалом більшості параметрів вони дуже й дуже схожі. Найбільша різниця полягає в іншій формі башти та іншому калібрі гармати сто двадцять п'ять міліметрів замість ста п'ятдесяти двох міліметрів.
Навіть катки тут також були використані від Т шістдесят чотири. Об'єкт чотириста дев'яносто Бунтар не те, щоб відмінили, його просто переробили в об'єкт чотириста сімдесят сім. І нарешті ми дібралися до фінальної версії об'єкта чотириста дев'яносто. Цю версію також інколи називають Білка. Цього разу танк відразу почали розроблювати під сто п'ятдесятидвохміліметрову гармату два А сімдесят три. Я думаю, відразу кидається в очі те, що в цього танчику чотири гусениці. Така конструкція давала йому не тільки шикарний зовнішній вигляд, а ще й забезпечувала рух танчику при розірваній гусениці. Головне, щоб не було розірвано дві гусеничні ленти з одного боку. Підвіска в танчику також була виконана гідропневматичною. Вона також збільшувала плавність та прохідність машини і давала змогу нахиляти корпус, а враховуючи не дуже великі кути вертикального наведення гармати, це було дуже доречно. Катки були зроблені по типу танку Т вісімдесят. Як бачите, в жодній з версій об'єкту чотириста дев'яносто не було використано хоч якоїсь частини від ходовки Т сімдесят два. Т сімдесят два, плак, плак. У рух цю машину мали приводити два двигуни чотири Т Д, хоча на прототипі використали двигуни п'ять Т Д Ф. Кожен з двигунів мав потужність тисячу кінських сил і рухав свою пару гусениць. Максимальна швидкість машини як вперед, так і назад мала становити близько сімдесяти п'яти кілометрів на годину. Після цього Т дев'яносто М та Т сімдесят два Б три просто сіли на сраку. Окрім цього, наявність відразу двох двигунів означало те, що машина навіть у випадку знищення одного з двигунів могла продовжувати рух. Окрім цього, планувалося зробити два режими роботи для цих двигунів. Перший режим економний, і він по факту зменшував потужність двигунів і призначався для того, щоб їздити по більш-менш нормальним дорогам. Ну і другий режим максимальний або робочий. Він призначався для ведення бою або під час долання бездоріжжя. Корпус в танка також був незвичайний і був розподілений аж на п'ять відсіків. Порядок був неабиякий, а від найменш важливого до найважливішого відсіку. Таким чином, в першому відсіку знову розташували паливний бак, і він знову був сегментований на випадок того, якщо його повністю не проб'ють. Наступний за баками був моторно-трансмісійний відділ, і тільки за ним розташували безлюдне бойове відділення, де знаходилося головне озброєння. Після цього йде четвертий відсік з боєприпасами. І останній, найбільш захищений та найважливіший відсік – це бронекапсула екіпажу. Розподіл броні на танку також був раціональним. Таким чином, паливний бак мав мінімальний поріг захисту, але навіть цей мінімальний поріг мав захищеність, яка була еквівалентна семи сотням міліметрів броні. Загалом лобова проекція мала еквівалентний захист близько двох тисяч міліметрів, а для того, щоб пробити бронекапсулу екіпажу, потрібно було здолати близько чотирьох з половиною тисяч міліметрів. Дно корпусу також було заброньовано раціонально. Таким чином, товщина днища під паливними баками становила тільки двадцять міліметрів. Під моторно-трансмісійним, бойовим та відділенням з боєкомплектом вона становила вже п'ятдесят міліметрів, а дно бронекапсули з екіпажем представляло себе сто міліметрів комбінованої броні. Загалом бронекапсула мала абсолютно всі спектри захисту, у тому числі від радіації. До того ж там був туалет, кондиціонер та була можливість приготування їжі. Ну просто таки бойовий дім на гусеницях. Повертаючись до захищеності машини, вона також мала добре тримати удар при атаці під кутом, а в останній ітерації корпусу був значно покращений захист проти боєприпасів, які атакують з верхньої півсфери. Таким чином, під час атаки зверху дах корпусу мав витримувати кумулятивні боєприпаси з бронепробиваємостю близько шести сотень міліметрів. Також для захисту від цих боєприпасів, та й не тільки від них, по периметру машини було розміщено аж двадцять шість мортирок комплексу активного захисту «Штандарт» і хотіли використовувати динамічний захист Гофра. Він чимось схожий на динамічний захист ніж, але він гірший за нього, але в той же час він краще за Контакт п'ять. Озброєння танку представляло себе стабілізовану ста п'ятдесятидвохміліметрову гармату два А сімдесят три. Вона також мала автомат заряджання досить простої конструкції, що значно збільшувало його надійність. Автомат заряджання міг вміщувати тридцять два постріли. Обмеження довжини боєприпасу складало аж тисяча чотириста міліметрів, що було зроблено на перспективу майбутніх більш потужних боєприпасів. Бойова частина підкаліберного боєприпасу могла становити аж тисячу триста міліметрів. Для порівняння, підкаліберний снаряд «Свинець», яким так любить хизуватися русня, має довжину тільки шістсот тридцять п'ять міліметрів. Бронебійний підкаліберний снаряд «Грифель», який призначався для цього танку, мав пробивати не менше тисячі міліметрів броні, що навіть по сучасним міркам заставляє трішечки усратись. Також тут був фугасний боєприпас і в перспективі мала бути протитанкова керована ракета, тому що в танку була передбачена система для керування протитанкових керованих ракет. Стосовно безпеки, то боєкомплект мав вишибні панелі, які розташовувалися в днищі корпусу. А окрім головного озброєння було також і додаткове. Воно представляло себе два кулемети калібром сім шістдесят два, які розташовувалися по обидві сторони від гармати. До того ж вони могли дуже високо підійматись для того, щоб вести вогонь по будівлям. Але оскільки гармата не може вести вогонь на триста шістдесят градусів, тут була встановлена ще й друга башта. В ній розташували тридцятиміліметровий автоматичний гранатомет. Також на цій башті розташували панораму для денного та нічного спостереження. Так само, як і на об'єкті чотириста дев'яносто Тополь, ніяких перископів тут не було. Усе зображення передавалося з телекамер на монітори екіпажу. Екіпаж танку, до речі, складав тільки дві людини. По оснащеності системи керування вогнем танчик також був запакований. Тепловізор, лазерний далекомір, система керування протитанковими керованими ракетами та телеприціл – всі ці прилади розташовувалися в масці гармати. Цікавою інформацією також є те, що гармата танку могла використовуватися в якості шноркеля. Для цього гармату потрібно було розвернути на корму та максимально підняти догори. Також, оскільки задній хід складав аж сімдесят п'ять кілометрів на годину, місце мехвода могло розвертатися, і завдяки ілюмінатору в кормі він міг спокійно водити танк. Також була ідея на базі цього танку розробити Б М П. Але чому ж він все ж таки не пішов у серію? Однією з найголовніших Причин був недостатній рівень розвитку технологій того часу, а саме телекамер. Також причина була в тому, що Радянський Союз розвалився, а головний конструктор Морозов помер. Об'єкт чотириста дев'яносто та всі його версії можна заслужено вважати одним із найсміливіших та найдивніших танків за всю історію танкобудівництва. Тому що якби об'єкт чотириста дев'яносто Білка існував в сучасних реаліях, він міг би легко знищити будь-який сучасний танк. Можливо, колись конструктори відтворять знову цей танк, але коли це відбудеться, ніхто не знає. Сподіваюсь, в мене вийшло все пояснити. Бережіть себе та Україну. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на Ютуб, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.